Вітаю, шановне товариство! Коли ранньої весни з'являється перша теплична редиска, то ніхто особливо не задумується про рецепти з редиски, тому що можна зробити салат, а можна і так її похрумати, і ця редиска просто божественна на смак.
Але коли вже літо і у вас другий, а може й третій врожай редиски, тут уже всі такі: ммм, знов редиска, о ні, ми її не хочемо. Отож я вам пропоную три незвичайних рецепти, як їсти редиску, і, можливо, хоч один з цих рецептів вас здивує. Отож, рецепт перший, французький, так їдять редиску у Франції. Для цього вам знадобиться, власне, редиска, смачне, якісне вершкове масло, ну і ще трошки солі. Ріжемо редиску навпіл, намащуємо її м'яким маслом, трохи підсолюємо і їмо отак просто без хліба. Звісно, можете їсти із хлібом, але французи їдять отак без хліба. І, до речі, я вам скажу, що в жаркий літній день це дуже непоганий такий перекусик. Для другого рецепту ми тремо редиску на середній тертушці і трохи віддавлюємо сік. Можна туди ще потерти пару зубчиків часнику.
Далі додаємо кисломолочний сир, перетертий зі сметаною. Звісно, хто любить щось дуже вишукане, може додати крем-чіз. Далі додаємо до цієї маси трохи нарізаного кропу. Звісно, можете взяти будь-яку пряну зелень за своїм смаком. Солимо, перчимо і гарненько перемішуємо. І отримуємо дуже смачну намазку, яку можна мазати на хліб, на лаваш, а в принципі можна і без хліба отак просто потріскати <laughs> ложкою з тарілки. До речі, чудовий рецепт для тих, хто сидить на безглютеновій дієті, але щось мені підказує, що жоден з моїх глядачів не сидить на безглютеновій дієті.
Ну і третій рецепт – це печена редиска.
Беремо редиску середніх розмірів, викладаємо на пергамент, солимо, перчимо за смаком, поливаємо злегка олією і додаємо пряних трав. Як на мій смак, дуже гарне поєднання – це тим'ян і трошки нарізаного часнику. Далі загортаємо пергамент і ставимо в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять хвилин. І через двадцять хвилин отримуємо ось такий результат. На що схожа на смак запечена редиска? Ну, скажу я вам, шановне товариство, схожа вона на капусту кольрабі, але таку більш пікантну. Таку запечену редиску можна подати як гарнір до м'ясних страв, а можна їсти як самостійну страву, додавши трохи сметани. І це буде дуже-дуже смачно.
Раджу вам спробувати ці рецепти, повірте, ви не пошкодуєте.